Як пам'ятає більшість моїх глядачів, великого реформатора у сімдесят третьому катрені з десятої центурії Нострадамус називає великим юпітеріанцем. Свого часу я висував два припущення стосовно того, чому він його так називає. Це такі: перше, Юпітер буде у гороскопі великого юпітеріанця головною планетою, позаяк асцендент знаходитиметься у знаку Стрільця в денному народженні. Друге, Стрілець – знак найтісніше пов'язаний із релігією, а позаяк денний володар Стрільця Юпітер, то релігійний реформатор має підстави називатися великим юпітеріанцем. Обидві ці версії не суперечать одна іншій і навіть є взаємодоповнюючими, але нещодавно виявилося, що всього цього було б недостатньо, аби Нострадамус застосував відносно великого реформатора такий термін «великий юпітеріанець», що для цього існує ще більш вагома і дуже цікава підстава. Але перш ніж пояснити, що це за підстава, та перш ніж розповісти про те, який саме знак близького приходу до влади великого юпітеріанця уже з'явився, хочу розпочати цю тему із доречного вступу. Якщо довіряти оповідям багатьох античних авторів, зокрема оповідям Святонія Транквіла та Плутарха, то у давньому Римі всі важливі історичні явища супроводжувалися певними знаками, які їм передували і які провіщали появу таких явищ. Наприклад, перед вирішальною морською битвою при Акції, у якій, як відомо, Марка Антонія переміг Октавіан Август, після виходу із власного будинку першим Октавіан зустрів на вулиці чоловіка, що вів осла. Августа при цьому супроводжував Авгур, який запитав зустрічного, як його ім'я. Той відповів, що звати його Віктором. А як звати осла, поцікавився Авгур, і той відповів, осел має кличку Щасливий. А позаяк ім'я Віктор означає переможець, то Авгур сказав Августу, що той переможе завдяки щасливому випадку. Все це ви можете прочитати у різних життєписах Августа, один з яких належить Святонію. І дійсно Август переміг завдяки щасливому випадку. По-перше, корабель Марка Антонія тривалий час стояв перед цим у гавані, його корпус обліпили молюски, через що він став неповоротким. По-друге, на єгипетському кораблі Клеопатра раптом розпочалася безпричинна паніка, яка закінчилася втечею цього корабля, і ця паніка поширилася на цілий флот Марка Антонія. Таким чином, тлумачення Авгура виявилося цілком слушним.
А протилежний випадок описаний у слові о полку Ігоревім, де князь Ігор пішов у похід на половців, незважаючи на безліч несприятливих знаків, якими супроводжувався початок цього походу, і в результаті Ігор зазнав поразки та полону. До таких провісницьких знаків античні автори відносять і випадкові археологічні знахідки. Вважалося, що надписи на таких знахідках можуть провістити майбутній розвиток важливих державних подій, і не лише надписи, але й сам характер цих знайдених старожитностей, яким налічується багато століть. А тепер знову повернемося до теми Великого Юпітеріанця. В одному із попередніх відео я розповідав про існування цілого пласта язичницької та фольклорної культури Західної Європи, зосередженого на міфологемі зеленого чоловіка, і в процесі нашого огляду цієї міфологеми виявилося, що зелений чоловік – це язичницьке божество Трікстер, або, кажучи іншими словами, божество блазень, яке водночас є богом смерті. Також виявилося, що у наших предків-язичників існував аналог цього зеленого чоловіка, бога смерті, аналог з яким була пов'язаною жрецька інституція скоморохів. Як було сказано при цьому, на мою думку, за всіма основними ознаками наш сучасний зелений чоловік цілком вписується у цю міфологему за власним архетипом. Це і назва, це і блазнювання, це і смерть широких мас населення, яка має до нього певний стосунок. А згадати про це було вкрай доречним саме тому, що у багатьох язичницьких культурах, зокрема і у слов'янській, існувала ще й інша міфологема. Міфологема про переможну боротьбу бога-громовика із цим зеленим богом смерті. Серед народознавців це добре відома річ. Наприклад, кандидат наук Наталія Ковтун пише у своїй статті, цитую: «Згідно із давньою індоєвропейською традицією, громовик Перун перемагає свого споконвічного ворога Змія або змієподібного велетня, котрий втілювався в образі давньослов'янського волоса Велеса. Цей змій ховався від бога-громовика у дереві, камені, людині, тварині, воді, скрині, які і вражав своїми блискавками Перун. Міф про громовика та його супротивника, на думку Топорова та Іванова, набуває статусу основного у давньослов'янській міфології». Кінець цитати.
Волос чи Велес – це є те божество смерті в релігії давніх слов'ян, якому була присвячена жрецька інституція скоморохів. Тобто йдеться про аналога кельтського бога смерті, який називався Вірідіусом, тобто зеленим чоловіком. І міф про успішну боротьбу бога-громовика із Вірідіусом, зеленим чоловіком, також, очевидно, є основним у міфології кельтській, судячи з того, що повсюди, де мешкали кельти у давню римську добу, вони залишили за собою скульптурні пам'ятки, які є в науці є відомими як колони Юпітера. Кожна із цих пам'яток зображувала скульптурну сцену цієї боротьби, де бог-громовик представлений у вигляді вершника, який вражає своєю зброєю цього зеленого бога смерті. А позаяк ці скульптурні групи розміщувалися на вершинах колон, і позаяк аналогом кельтського громовика є давньоримський Юпітер, то ці пам'ятки отримали таку назву колона Юпітера. І якщо наш зелений чоловік вписується в архетип бога смерті Вірідіуса, то, на думку Нострадамуса, великий реформатор має вписуватися в архетип бога-громовика Юпітера, і саме тому Нострадамус називає його великим юпітеріанцем. Чому цей міф є основним в індоєвропейських культурах? Тому що це міф про перемогу життя над смертю і перемогу правди над неправдою. У двадцять першому столітті був створеним доволі популярний фільм про протистояння скандинавського бога-громовика Тора зі скандинавським зеленим чоловіком Локі, і це свідчить про актуальність цієї теми у її філософському аспекті на нинішній день. Але, звичайно ж, не цей фільм, у якому осмислені дві протилежні життєві філософські концепції Тора і Локі, є тим основним знаком, який свідчить про наближення періоду політичного протистояння двох таборів, один із яких гуртуватиметься навколо людини архетипу зеленого чоловіка, а інший навколо людини архетипу громовика. Але таким знаком є саме археологічна знахідка, випадково виявлена навесні цього року. Відомо бо, що всі ці пам'ятки під назвою Колони Юпітера давно вже знаходяться в музеях, і останні з них опинилися в музеях ще років із двісті тому. І ось тепер неочікувано знайдена ще одна колона Юпітера, виявлення якої геть усі називають великою удачею. Щоправда, археологи знайшли лише частину цієї композиції, ту, яка зображує зеленого чоловіка, а це свідчить про те, що великий юпітеріанець не так швидко має вийти на політичну арену, як на той час.
Натомість у всій красі виявить себе його зелений опонент. А проте це все ж частина композиції, яка зображує відповідне протистояння. Тому спочатку це протистояння відбуватиметься і вже відбувається непомітно для стороннього ока, але згодом виявить себе зі всією очевидністю. Від дня цієї знахідки вже минуло дещо більше, ніж півроку, отож період латентного протистояння, можливо, вже закінчується. І насамкінець погляньмо на цю колону Юпітера та звернімо увагу на зброю, якою бог-громовик вражає свого зеленого опонента. Чи не нагадує вона вам тризуб? І тут простежується зв'язок із тією давньою українською легендою, яку я ще в дитинстві почув від свого діда Кирія Петра Федоровича. Легенду про те, що святий Георгій Переможець убив змія тризубцем.